Підтримати талановитих дітей впродовж навчального року 37 прикарпатських школярів отримуватимуть стипендії голів облради та ОДА. Вони стали переможцями четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Грошову винагороду за свої досягнення отримує франківський школяр Дмитро Донецький. Свою роботу хлопець написав на математичну тему.
Тема це була показникові функції, тобто в нашій, ну, взагалі літературі є досить багато по цьому матеріалу, але ми розглядали саме конкретні випадки, коли це не тільки йдуть рівняння з показниковими функціями, а вже й зрештою системи. Тобто саме такого виду рівняння, яке ми розглядали в роботі, його, ну, не існує. Тобто це є дійсно новий результат, і він є досить узагальнений, оскільки до такого рівняння, типу, ну, як ми розв'язували, зводиться набагато більше інших рівнянь.
Ще 21 випускник шкіл за свої наукові досягнення отримає одноразову грошову винагороду. Крім того, подяки отримали й вчителі, зокрема Світлана Перцович з села Середній Березів. Цього року її учень став переможцем олімпіади з біології.
Намагаюся на уроках біології використовувати дуже багато завдань практичного змісту для того, щоб діти могли напрацьовувати певні навички, які їм будуть необхідні при виконанні завдань теоретичного та практичного туру олімпіад. Зацікавити дітей можна особистим прикладом, використовувати дуже багато різноманітних відео на уроках. Так само потрібно дивитися, чи дитина має певні здібності до цього. І коли дитина має здібності, тоді можна з нею отримати хороший результат.
Підтримувати дітей, переконана голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, потрібно завжди, адже надзвичайно важливо докладати усіх зусиль, щоб вони могли здобувати якісну освіту і у майбутньому залишатися в Україні та розвивати її потенціал.
Участь в олімпіадах – це не так просто, це дуже складно. І саме діти багато працюють для того, щоб перемогти, щоб взяти участь. І дуже приємно, що наша область завжди представлена талановитими дітьми, які повертаються з великими перемогами. Сьогодні дуже важливо підтримати обдаровану молодь, шукати різних можливостей не тільки в області чи в державі, але й за кордоном, щоб наші діти мали змогу їхати, відпочивати, оздоровлюватися в інші країни. Дуже важливо сьогодні очима дітей показати, яка є Україна. Дитяча дипломатія, на моє переконання, є достатньо сьогодні вагомим словом у світі.
Крім того, 16 учнів, які отримали сертифікати, претендують на стипендію президента України. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.